Виконуємо номер шістдесят із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте графік функції y дорівнює чотири ікс, якщо х менше за одиницю, і y дорівнює п'ять відняти х, якщо х більше або дорівнює за один. Приступаємо до виконання. Ліворуч від прямої y дорівнює один буде розміщено графік функції y дорівнює чотири ікс, праворуч y дорівнює п'ять відняти х. Тому вибираємо відповідно точки. один у нас тут. чотири ікс менше за одиницю. нуль візьмемо, маємо нуль, нуль і мінус один. чотири множимо на мінус один буде мінус чотири. І тепер праворуч більше або дорівнює одиниці, тому беремо один, п'ять відняти один буде чотири. І візьмемо три. п'ять відняти три буде два. Тепер будуємо наші графіки. нуль, нуль і мінус один, мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три і мінус чотири. Мінус один, мінус чотири. Проведемо через утворені точки пряму до прямої х дорівнює один. Я побудувала ліву частину графіка, тепер праву. Позначаємо точки один, чотири, один, два, три, один, два, три, чотири. І три, два. два у нас і три. один, два. Проводимо через утворені точки графік. Ми побудували другу частину нашого графіка. Ну і тепер маємо повністю весь графік, який складається з двох прямих. Ліворуч від прямої х дорівнює один і праворуч. Номер шістдесят із розділу повторюємо алгебру за сьомий клас з підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.